Інформаційний марафон продовжує випуск новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Одеса оговтується після чергового ворожого ракетного удару. Вранці містяни чули кілька вибухів. Наразі відомо про одну постраждалу жінку. Вона в стані середньої тяжкості в лікарні. Вибуховою хвилею пошкоджено зо три десятки будинків. Зачепило і лінії електромереж. Сили оборони Півдня також повідомили, що Російська Федерація завдала удару по місцю зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки.
Вони вирішили, що на цьому об'єкті можуть знаходитися якісь військовослужбовці. Проте в результаті цього удару жоден військовослужбовець не постраждав, втрат серед цивільного населення так само нема. Ця локація, так, вона відноситься до військової інфраструктури, проте це фактично база зберігання техніки, яка вже отримала пошкодження.
Цієї ночі російська армія вдарила чотирма ракетами по Покровську на Донеччині. Як повідомляє тамтешня обласна поліція, тип озброєння встановлюють. Пошкоджено об'єкт соціальної інфраструктури. Інформації про загиблих та постраждалих не надходило. А вчора окупанти скинули три керовані авіабомби на Селідове. Потрощено майже півтора десятка осель та ліній електропередач. Також з авіабомбою загарбники вдарили і по Костянтинівці. Внаслідок цієї атаки поранено п'ятеро мирних жителів. Ще одна людина постраждала внаслідок артилерійських обстрілів у Красногорівці. Мирного жителя травмовано і в селищі Нью-Йорк, яке окупанти накрили ураганами. Літній чоловік зазнав поранення у тулуб. Доправити потерпілого до лікарні у Костянтинівці допомогли рятувальники.
Наверное, наверху. А я как раз до коридора подхожу. Как начали один за одним, так, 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 полетели эти в коридор. И я только в коридор. Все. А на меня как дало. И я закричал.
Митрополит Святогірської лаври підказав росіянам місця розташування блокпостів Сил оборони в Краматорському районі Донеччини. Церковника Української православної церкви, так званого Московського патріархату, викрила Служба безпеки України. На сайті Святогірської лаври та в одному з місцевих телеграм-каналів було опубліковане відео богослужіння. На оприлюднених кадрах митрополит під відеозапис назвав парафіянам адреси блокпостів українських військ. Ну і за даними слідства, церковник ще до початку Великої війни висловлював проросійські наративи. Зокрема, даючи інтерв'ю, чоловік неодноразово називав російську агресію нібито громадянським конфліктом. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Митрополиту за розголошення інформації про позиції Збройних сил України загрожує до 8 років тюрми.
Росію цієї ночі атакували дрони. Тамтешнє міністерство оборони відрепортувало, їхня ППО збила 8 безпілотників у 4 областях. У Смоленській області дрони атакували паливно-енергетичні об'єкти. Пожежі виникли на території Смоленського та Ярцевського районів. Це підтвердив губернатор області. За його словами, жертв нема, а на місці надзвичайники ліквідовують наслідки загорання. Наші джерела в правоохоронних органах підтвердили, що дві нафтобази в Смоленській області у Ярцевому та Роздоровому уразили дрони СБУ. Там, за їхніми даними, зберігалося 26 тисяч кубометрів російського пального. Джерела зазначають, що це абсолютно законні цілі, адже вони забезпечують пальним російську армію в Україні.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза.
Фронтове бездоріжжя – одна із серйозних проблем бойових медиків під час евакуації поранених воїнів. Подекуди багнюку не можуть здолати навіть найпотужніші позашляховики. А під час порятунку важлива кожна секунда. Довести бійця до стабпункту потрібно якомога швидше. Медики ПДМШ рятують життя військових на передовій ще з 2014-го і добре знають, яким підступним буває цей шлях. Тож придбали та обладнали під себе український всюдихід. Ця машина їде суходолом та по воді і стане унікальним реанімобілем на фронті. Як водії опановують нову техніку, бачила Олена Ровенчук.
Михайло – водій-санітар автівки медичної евакуації на фронті. До першого добровольчого медичного шпиталю чоловік долучився одразу ж на початку повномасштабного вторгнення Росії. І вже понад 2 роки він разом із бойовими медиками витягає поранених захисників із самого пекла на передовій.
Бувало такі моменти, коли ми їхали на Хаммері, на переправі поламався автомобіль. Нам прийшлось поранених переносити і вже на руках доносити до точки евакуації. Там якась, я не знаю, я такої землі ще ніколи не бачив, коли ти грузнеш і вона зразу береться такими великими комками, і ти не можеш не провернути, не виїхати, навіть вийти важко з машини, бо ноги грузнуть.
46-й на зв'язку. Сіли в лісі. Сіли в лісі.
Таких історій, коли, здавалося, навіть найпотужніші автівки не справляються із суворим бездоріжжям Донеччини та Луганщини, безліч, каже Михайло. І саме через це він опановує всюдихід українського виробництва, аби на ньому згодом рятувати травмованих військових. Навички переймає у досвідченого інструктора.
Український всюдихід з легкістю везе понад тонну вантажу, долає непрохідні хащі та пробирається через в'язке болото. Для цієї машини немає майже нічого неможливого. І коли немає навіть проходу по суші, цей всюдихід може спокійно пливти по воді. Це повноцінна машина-амфібія, і тримається вона на воді завдяки герметичному каркасу і спеціальній формі човна. Щоправда, на воді у всюдихода зменшується швидкість з максимальних 40 до 6 км за годину.
Педалі, зчеплення, газ, коробка передач, нічого нового, можна сказати. Просто от замість руля рычаги. Ну, один відповідає за праву сторону, другий відповідає за ліву сторону. У нас скорочується час евакуації. Який би він там маршрут не був, я знаю, що я так розумію, що ми можемо там пройти, вивести людину і надати їй допомогу.
Ще одна велика перевага цього всюдиходу на фронті – він поїде навіть із пошкодженими колесами.
Зменшує тиск в колесах, можемо його зменшити повністю до нуля. І в цей момент ми також можемо їхати, навіть якщо колеса будуть пробиті, наприклад, осколками, ми можемо доїхати повністю на пустих колесах, їм нічого не буде. Це буде некомфортно, але покинути зону якусь там небезпечну ми зможемо. За рахунок того, що в тебе є подкачка, ти її включаєш і їдеш далі.
Зараз на українських всюдиходах навчання проходять двоє водіїв від ПДМШ. Команда проєкту замовила розробникам виготовити під себе всюдихід спеціальної комплектації. Стандартну модель перероблять, аби вона слугувала на фронті повноцінним реанімобілем.
Це те, що нам треба, бо насправді він вигрібе будь-який ґрунт. Краще тільки вертушка, але вертушки медичні, на жаль, на фронті не літають. Ми пару тижнів обговорювали, малювали, приїжджала сюди ціла комісія наших медиків з фронту. Тобто це, да, він буде такий, як нам треба.
Розробники вже виготовляли подібні всюдиходи для українських надзвичайників. Вони показали свою міць під час евакуації людей після затоплення Херсонщини, коли окупанти підірвали Каховську ГЕС. Але нова модель для бойових медиків з ПДМШ буде унікальною. Всюдихід планують, зокрема, обладнати ношами і спеціальним механізмом, який полегшить роботу, адже їх не потрібно буде заносити вручну.
Це буде подібний. Одне єдине, що ми плануємо підняти кунг до 1,80 м, щоб медик міг працювати вільно, щоб йому було комфортно. Додаткове освітлення медицинське, будуть розетки 220 і 12 вольтні. І максимально затемнення, щоб машини не було видно, якщо вона знаходиться десь поблизу дії дронів. Буде 4 сидячих Включно водій і один лежачий.
До кінця травня перший український всюдихід для реанімації буде готовий їхати на фронт, проходити своє бойове хрещення. Поки що медики ПДМШ замовили один, аби випробувати. Але певні, завдяки такому транспорту їм точно вдасться працювати швидше і рятувати ще більше життів наших захисників. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
ЄС виділив другий транш фінансування Україні за програмою Ukraine FaciIlity. 1,5 мільярда євро скерують на найпріоритетніші бюджетні видатки, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Перед цим Єврокомісія позитивно оцінила виконання 5 індикаторів, які були передумовою виділення допомоги. Прем'єр також зазначив, що Україна очікує незабаром виділення ще третього траншу на суму майже 2 мільярди євро. Загалом у межах цієї програми цього року в уряді очікують на виділення 16 мільярдів євро, що стане запорукою успішного відновлення країни та створення точок росту нашої економіки в майбутньому, підсумував Денис Шмигаль. Інформація про перебіг вагітності, необхідні обстеження, аналізи та деталі про потенційні ускладнення. Усю цю інформацію вагітні українки тепер можуть отримати в одному чат-боті. Він містить інформацію і про те, які медичні послуги жінки можуть отримати безкоштовно. Застосунок допоможе із вибором жіночої консультації, пологового та нагадуватиме про дати актуальних обстежень. Детальніше дивіться в сюжеті.
Олександра вагітна вп'яте. Жінка носить під серцем довгоочікувану донечку. Усі попередні вагітності жінка отримувала необхідну інформацію у жіночій консультації та шукаючи самотужки в інтернеті. Втім, під час вагітності четвертим синочком відкрила для себе чат-бот «Буду мамою», у якому зібрана уся необхідна інформація.
Будь-яку інформацію я можу підчерпати. Тобто, що покриває НСЗУ, що потрібно там до пологів, що потрібно в пологовий, що потрібно на перший початок після пологів для дитини та мами.
Олександра каже, цей застосунок значно полегшує вагітній життя. Тут можна дізнатися і про симптоми, і про перебіг вагітності, отримати необхідні поради і найголовніше – дізнатися, які послуги гарантує держава і які для жінок є абсолютно безоплатними. Адже усі попередні вагітності жінки та самі пологи дорого обходились їхній родині.
Не дуже була задоволена у 16-му році. Це моя перша вагітність двійнею. А коли за постановку на облік у пологовому при жіночу консультацію доводилось платити великі зноси. За кожний аналіз додатково, за кожне УЗД також додатково оплачувалось. Тобто за все, за все, за все.
І йшлося про чималі суми, розповідає Олександра. Дуже шкодує, що цього чат-боту не було, коли вона вперше народжувала. Адже вона могла б отримати усю необхідну інформацію за лічені хвилини. Зараз же цей чат-бот є для неї найкращим помічником.
Я почала за собою в цю вагітність помічати, що я щось десь забуваю. І тобто дуже зручно. Я відкриваю собі чат-бот, вбила там, коли в мене там прийом. Тобто, ага, там 30-32 тижні, все супер.
Бо буває так, що забуваю.
Тож Олександра наполегливо радить усім жінкам спробувати скористатися цим помічником. Загалом чат-бот «Буду мамою» вже використовує 33 тисячі жінок. Це фактично кожна шоста вагітна в країні. Це спеціальний цифровий сервіс для вагітних, який створений на основі відкритих даних.
Це такий орієнтир в медичній системі України для вагітних жінок, які ще молоді, не мають досвіду лікування, не мають якоїсь інформації необхідної. І тут чат-бот по кроках зорієнтовує. По-перше, це календар безоплатної вагітності, де на кожен термін вагітності є перелік безоплатних досліджень, різних аналізів, все, що необхідно пройти для вагітної. Чат-бот «Буду мамою» доступний на платформах Viber і Telegram. Користування ним абсолютно безкоштовно. Він реалізований за підтримки, фінансової підтримки проекту USAID UK TAPAS.
Адже вагітні жінки зараз є особливо вразливими. Постійний стрес, який нікуди не зникає в умовах війни, може спричиняти ускладнення та передчасні пологи. Тож важливо вчасно розпізнати симптоми і звернутися до лікаря. Чимало вагітних жінок вимушено переїхали з рідних домівок, і їм складно адаптуватися до нового міста. Чат-бот надає усю необхідну інформаційну підтримку.
Хтось втратив партнера, хтось втратив домівку або роботу, і фінансове навантаження на родини є досить суттєвим. І при цьому вагітні продовжують сплачувати за медичні послуги, які вже гарантовані державою, в тому числі і за медичну допомогу при пологах. І брак інформації про можливості, які існують для вагітних, це є та проблема, яку ми прагнемо вирішити.
Ще одна функція чат-боту «Буду мамою» – вирішити проблематику зручного доступу українок до відкритих даних. Адже кожна вагітна має бути поінформованою про послуги, які вона може отримати від держави. Цей чат-бот розроблено на основі відкритих даних Національної служби здоров'я України, що забезпечує достовірність та актуальність наданої інформації.
Відкриті дані – це дані, які генеруються державою, і вони повинні бути відкритими та безоплатними для використання. І користувачами цих даних є журналісти, є громадськість, є звичайні громадяни, а також сама держава. На основі цих даних вона може ухвалювати якісні рішення та формувати політику.
У чат-боті жінки також можуть знайти інформацію про те, що робити, якщо їм відмовили у наданні медичних послуг на безкоштовній основі і куди звертатись, а також дізнатися, скільки держава сплачує за пологи медзакладам. Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
З початком Великої війни народжуваність в Україні, в порівнянні, приміром, з 2021 роком, впала приблизно на половину. Тому вітаємо будь-які проекти, які стимулюють народжуваність в Україні. Такі новини на цю мить. Побачимось уже за 15 хвилин. Марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.